Ви знаєте, ми вже дуже багато років спостерігаємо, ну не дуже багато, декілька років ми спостерігаємо такі непрофесійні призначення, а призначення своїх людей на посаду. Я хочу це згадати, до речі, Філіпа Проніна і згадати оцю історію, яка відбувалася з його призначенням, коли він очолив фінмоніторинг. Ви згадайте, відразу після призначення він подав подання про запровадження санкцій на Петра Порошенка. І, ну, можливо, згадаєте, виступав тоді пан Зеленський про те, що суспільство скоро дізнається, скоро отримає докази. І там були якісь дуже великі мільярдні суми виводу цих коштів за кордон, кудись в офшори. І це відбувалося там з 22-го року. От скажіть, уже скільки місяців ці санкції запроваджені? От я суспільство, я хочу побачити ці докази, я хочу побачити реальні, можливо, справи проти голови отого фінмоніторингу, який ці вивід цих коштів не побачив тоді. Да? Якщо ці докази є, покажіть. Ось депутати ходили до голови фінмоніторингу, ніякі докази не надалися. Суд просив ці докази у Філіпа Проніна, і ніяких доказів немає. Ось на цьому тижні, здається, була якась там тимчасова слідча комісія в парламенті, де були депутати різні, і був Філіп Пронін. І вони у нього питають, надайте нам докази, але ніяких доказів не були. І я хочу спитати отих людей, виконавців оцього рішення, які приходять в суд, відповідають на які питання і не можуть надати доказів. Де їхня... Ну, я хочу побачити, щоб вони дбали про свою професійну репутацію, про свою репутацію як фахівця. Насправді вони про це взагалі не думають, вони думають, як краще і виразніше проявити свою лояльність до Банкової.